Жорна Бога милють повільно, але муку дають чудово. Мене завжди не покидала думка, чому Україна, така багатюща своєю народною культурою, не має свого етнографічного музею. Та навіть ті музеї, які є, такі убогі на етнографію, що там дивитися ні на що. Адже навіть після спустошливої війни та страшної голодовки 32-33 років, коли люди все збували за гроші, рятуючи своє життя, можна ще було багато зібрати предметів етнографії, особливо народного мистецтва та вбрання. Ніхто спеціально не займався збиранням Україники у боязні. Мати ярлика націоналізму мене страшно обурювало те віконце, в яке показували Україну у музеях, де можна було ледь-ледь побачити Україну. Ось таке становище окрилювало мене як можна більше зібрати скарбів народного мистецтва і, прибравшись у свій особняк, створити домашній музей народного мистецтва України. Грабуть злого. Гевові свій. Були ті часи, коли біля цього будинку стояла черга, щоб подивитися музей Івана Гончара. Коли звертались іноземці, де побачать Україну, то казали, що тільки тут. Тому що в тих музеях вона була іншою. Добрий вечор, добрий вечор. Ми прийшли, дядьку, щедровати, добровати, довге літо споминати. Заради Боже життя і обеса, нам дядинка, пирожка винесть, святий вечор. Жі дядьку, довго стояти, снігу, топтати, короткі свідки. Люди були після. самі різні, різноманітні по професії, по віку, по світобаченню. От, це дуже цікавий період часу був, бо на очах мінялись люди. Мінялись абсолютно, оскільки тоді нас направляли тільки один світогляд людей, одні орієнтири. І тут вистачало кілька фраз, кілька поглядів, побачити, що, що це міняло людей. Зараз ми маємо можливість багато інформації маємо. Ми вже поступово формуємося, ми й так різні, а там от така диференціація вже була на очах, відбувалася. Особливо те, що Іван Гончару міг, міг спілкуватися з людьми. Міг подати це все. Ну і горів цією справою. Тобто він був одержимий ідеєю своєю і міг так активно це формувати людську свідомість. Не пили, не їли. А бубон каже: А я ж казав, що так буде. а я ж казав, що так буде. а я ж казав, що так буде. Він заповідав, щоб я продовжив його справу. Але я завжди упирався і не хотів цього робити. Я вважав, що це не моя справа, тому що я людина та, що більше егоїстики сам для себе. Ну, не то, що сам для себе, але більше як думав, як художник мислив і це закритися в майстерні, працювати і більше нічого. А тут треба було це все з людьми. Спілкування з людьми, все на людях, це дуже для мене тяжко. Дорогі шановні гості, ось перед вами чарівна душа нашого великого і стародавнього українського народу. Його думи, його поезія, його хист, його віковічний дух зафіксовані в цих безцінних скарбах, які бачите ви перед собою. Так сталося, що е, так, цей сказали, музей то, нікому було, було просто робити. Ну, ні, ні бажаючих, а як були бажаючі, то я бачив, що вони не, не зроблять того, що хотів Іван Гончар. І я так поступово втягнувся. І... І потім вже то я завжди говорю, що раніше я йду в майстерню, йду сюди в музей, на роботу працюю тут і весь час думками в майстерні, щоб я там робив. Зараз я сижу в майстерні, думаю, що тут у музеї робиться, що я буду тут робити в музеї. Тобто сама саме життя заставило мене полюбити цю справу. Тут ви відчуєте глибину віків нашої славної історії сприймете шелест жита, шум гаїв, спів Соловейка, щебетання жайворонка, сльози матері і щастя закоханої дівчини. Важко, просто неможливо, розповісти вам про все, що ви тут побачите. Випадково довідався, що на Лук'янівці. По вулиці Мельникова живе старий збирач картин. Дідусь зустрів мене непривітно і дещо підозріло. Видно, йому, мабуть, підносили не один сюрприз любителі безплатно поживитися чужим добром. У перший мій прихід я познайомився з тим, що він мені показував, прицінювався, почав торгуватись за одну картину Катерину. Видно, робота талановитого народного митця. Десь першої половини, чи, може середини 19 століття. У думці я собі рішив, скільки б дід не запросив, то обов'язково придбаю. Але разом з тим я завжди оглядався на мій бюджет, який добре тріщав і виснажувався будівництвом особняка та великими витратами на поїздки по Україні. Та, на моє щастя, дідусь багато з мене і не запросив всього тисяча карбованців. Але ще й після цього уступив мені ще сотню. І так я за 900 карбованців мав своє щастя у своїх руках. Важко уявити собі, як було переповнене радістю моє серце. Цю картину я привіз додому і не міг налюбуватися нею. Це буде центральний і найцінніший скарб мого музею. Полтавщина, село Остап'є. Знаходжу дві картини з козаками Мамаями на одній картині сидяча постать, а на другій картині козак Мамай на коні. На радощах я зайшов до однієї хазяйки попросити щось перекусити. Тепер ніж вона дала мені поїсти, я показав їй придбані картини. Вона, глянувши на них, аж скрикнула: Та оце вам така картина потрібна? Вона висить у мене у кухні. Через кілька хвилин хазяйка принесла мені велику картину козака Мамая. Побачив яку. Я унімів від радості і подумав, скільки ж вона з мене здере за цей шедевр народного мистецтва. І коли я боязко спитав, скільки вона хоче за нею, то відповідь була для мене неждана: 15 карбованців. Звичайно, я від радості дав їй 20 карбованців. Виїхав з села Остап'я безмежно щасливий, що відразу придбав аж три картини козаків Мамаю. Натурі це він постійний оптимізм. Він вранці вставав. Я дивувався, скільки він встигав зробити. І до цього часу дивуюся. Вже ж я в його віці, скажем, теж начебто так обов'язків. Я нічого не встигаю. В нього був день розписаний по і Він казав: ну, якщо я там він казав, Петро зроби те, те, я кажу, та я ж вже стомився, от не хочу, я там у школі, те все. Він казав, відпочинок для людини це зміна роботи, виду роботи. От ти помалював, тепер почитай, тепер погреби, там, прибери сміття, помий там. Тобто, і в нього це він ніколи він ніколи не був на курортах, не був його відпочинок це от експедиція.